Всім доброго дня. Знову я на каналі. Хочу вам запропонувати показати Krankenhaus у Австрії. Krankenhaus, тобто то є по-нашому лікарня. Ось так вона виглядає. Так ось все це виглядає. Значить, <clears throat> все настільки чудово, просто, ну, я вражений. Вражений від того, що <laughs> я прийшов на рецепшені, мене записали, показав свою страхову карту, поліс, ну і мене <clears throat> записали, сказали: чекайте, поки вас визвуть. Ну ось я всім зараз вам хочу показати, пройтися трохи туди до больниці, зайти в коридор, щоб ви розуміли, вон моя машина Citroën Berlingo. Ну і ось так от це виглядає. Дуже, дуже чудово. Дуже хочеться, щоб у нас в Україні все так було, як має бути у людей. І я так рахую, що ми ніяк не гірші за австріяків. Ну ось так вам хочу показати, ось це все виглядає. Не можу довго знімати, бо, ну, це не дуже пристойно, ось все так. Так що ось так. Ось так ми живемо. Добренько, всім бажаю перемоги, міцного здоров'я і всього найкращого. А у мене проблеми були, <clears throat> ну, є з горлом. В чому вся проблема? 4 дні якось у мене, ну, так, як дере в горлі. Ну, день попив чай, другий, думаю, ну, може, як завжди, де щось, чогось холодного сярбанув та пройде. <clears throat> Ні, не пройшло. Ну, доктор мені дав Каплі, якими полоскати горло. Потім виписав рецепт. Зараз поїду в аптеку, куплю спрей, ну і будемо лікуватись. Добренько. Всім бажаю міцного здоров'я, а саме головне нам, любі мої українці, треба нам перемоги. По-іншому ніяк. Бувайте здорові, все буде Україна. На все краще.